Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Віталій Валентинович Осінський, старший солдат, стрілець-санітар 5-ї механізованої роти 2-го механізованого батальйону військової частини А2167. Народився 12 лютого 1979 року в селі Перелісок Житомирської області, де тоді мешкала його родина – тато, мама і сестра. Згодом родина переїхала в село Лукаші на Баришівщині, нині Броварський район. Там юнак закінчив середню школу, а після повноліття проходив строкову службу у Шепетівці, був картографом. І Віталій, і його син Владислав навчалися в одній і тій же самій школі. Їхня спільна класна керівниця Тетяна Василівна Журба згадує про них як про добропорядних, ввічливих, інтелігентних і товариських людей. Віталій завжди прикрашав собою будь-які заходи, був уважним до жінок і надзвичайно тактовним. Він не був відмінником, але був хорошистом у найкращому сенсі цього слова. Дуже багато знав, читав і якщо вже чимось цікавився, то докопувався до істини. У мирному житті Віталій понад 20 років пропрацював на фабриці «Рошен», зробивши кар'єру від вантажника до оператора-комірника. Колеги добре відгукуються про нього, а майстриня цеху, де він працював, Ольга Циганок, згадує, що Віталій був одним із найкращих працівників. Він легко опановував нові професії, міг при потребі працювати на будь-якій ланці виробництва. Було б то звичайне навантаження чи комп'ютерний облік продукції, водійство чи операторство. Ми з Віталієм дружили з 15 років. Дитяча дружба переросла в міцну чоловічу. Я став хрещеним батьком його сина. Віталій змалечку захоплювався технікою. У нього спочатку був велосипед, згодом мотоцикл, автомобіль. Він дуже добре розбирався в комп'ютерних програмах і комп'ютерах, умів робити відеоряди, цікавився всілякими новинками. Напевно, це допомагало йому і в роботі, бо цехи фабрики, де він працював, були комп'ютеризовані. Отож він добре справлявся зі своїми обов'язками оператора-комірника. Пригадує товариш героя Олексій Севрюк. Віталій брав активну участь в АТО, служив гранатометником у Харківській частині. За доблесну службу у 2016 році був нагороджений відзнакою президента України за участь в АТО та медаллю за оборону рідної держави. Із початком повномасштабного вторгнення, уже 25 лютого 2022 року, він був у Білій Церкві, щоб вступити до лав ЗСУ. 13 березня 2022 року Віталій отримав смертельне кульове поранення у шию у бою за село Мощун Київської області. У чоловіка залишилися дружина, син, мама і сестра. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.